Криворізький національний університет торік відзначив столітній ювілей. В оприлюдненому днями академічному рейтингу українських університетів К Н У в топ п'ятдесят найкращих в Україні цього року. В університеті готують фахівців на шести факультетах, зокрема гірничо-металургійному, механічної інженерії та транспорту, а також будівельному. Викладачі вишу передають свої знання майже восьми тисячам студентів.
Університет, він у нас полівалентний, звичайно, його глибинне спрямування – це задоволення таких от базових потреб економіки, це спеціальності, освітні програми, яких конче потребує зараз Україна, яка буде скоро відновлюватись. І ми вважаємо, що якраз оце, оце покликання університету, яке вже функціонує більше ста років, воно і в майбутньому дасть змогу університету інтегруватись у процес відновлення економіки і е, працювати всьому колективу і студентам на благо нашої вітчизни.
Наразі у виші проходять захисти кваліфікаційних робіт і триває підготовка до вступної кампанії. Цьогоріч вона стартує першого липня. Цього ж дня в К Н У традиційно запрацює консультаційний центр для вступників.
Саме з цього дня всі вступники матимуть можливість створити так звані електронні кабінети. Саме в таких кабінетах будуть проходити всі етапи цьогорічної вступної кампанії. Адже саме в кабінеті вступник може подати заяву на вступ. Якщо мова йде про бакалаврат, то заяви можна подати починаючи з дев'ятнадцятого липня, а в магістратуру починаючи з тридцять першого липня. Саме в цьому кабінеті вступник може підтвердити свій вибір, своє бажання навчатися на тій чи іншій спеціальності, тобто в цілому пройти всю вступну кампанію, навіть не звертаючись до приймальної комісії університету.
Студентам пільгових категорій у виші таки радять звернутися до приймальної комісії.
Кожна з таких категорій має якісь певні особливі умови вступу. Це може бути і складання усної співбесіди, наприклад, замість національного мультипредметного тесту, це може бути переведення на вакантні бюджетні місця. Тому для того, аби вчасно виконати всі вимоги, аби вчасно надати всі документи, радимо вступникам такої категорії звернутися в приймальну комісію не пізніше, ніж десяте липня.
Як зазначає Аліна Бугра, загалом цьогорічна вступна кампанія містить мінімум змін.
Як і минулоріч, конкурсний бал розраховуватиметься без урахування свідоцтва про повну загальну середню освіту, але буде враховано галузевий коефіцієнт, а також результати всіх предметів з національного мультипредметного тесту будуть помножені на відповідні коефіцієнти, різні для кожної спеціальності. Ті, хто нещодавно Приїхав до Кривого Рогу з тих особливо небезпечних територій, всіх запрошуємо радо на навчання, створимо максимально комфортні умови, а також такі вступники мають певні пільгові умови, і вступ для них буде за спрощеною, полегшеною схемою.
Навчатися в К Н У цікаво і перспективно, розповідають у виші. Та нагадують, гаряча пора для вступників триватиме до кінця літа.
Я думаю, що е, вступник, ставши студентом нашого університету, сповна відчує всі принади як навчання, так і нормального студентського життя.
Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко. Цей день.